Всім доброго дня, вітаю, Миколаївщина. Хочу розказати, як я об'єдную сім'ї. Ну як? Ну, таких багато роликів на Ютубі, ну, як я кажу, що я, я так роблю. Ось бачите, об'єднав, ну як це вулик, що був, я один забрав. Ось ту малечу, що я вам постійно показував в роликах. Що ну, са- сімейка одна ледь-ледь жевріє. Я матку, скажімо так, толерантно знищив і до більш потужної е, подсоединив. Яким методом? Ну, звільнив місце там і там, і там. Там, щоб вони збились докупи там на, на три рамочки, в общем. А з цього ви, винув три рамочки такі пусті. І все. Таким чарівним средством е, об'єднував. Ось зараз покажу в руці. Це настойка валер'яни. В общем, туди, щоб більш-менш общий запах був, щоб перебити феромони матки. <coughs> Такі діла, щоб вони сильно не сварилися. Але в цьому то, що я об'єднував, то що з- забрав. Там бджілки, скажімо, більш-менш всі дорослі. Ну, трошки посваряться, ну що ж поробиш. Вони вже об'єднав п'ятнадцять хвилин тому, бачите, вже всі порозліталися. Порозліталися. Вони всі до сусіднього вулика сюди прилетіли. Якось там зараз побалакають, і все буде гаразд. Так що такі діла. Так що хотів я так дотягнути до, до ну, коли отримаю маток молодих, ну не вийшло. Там же нема, нема довгенько розплоду. Не хотів підставляти рамки, бо не хотів послаблювати сім'ї більш потужні. Так що такі діла. Ну тут теж буду міняти, тут теж матка нікчемна. Вона <clears throat> теж таке собі. Таке собі. Треба їх прибирати. Що в нас з медозбором? Ну, потихеньку несуть. Зараз у нас этот, що у нас після акації? Лох узколісний, може, може, може є, не знаю, я не дивився. Ну, він завжди після акації. Бля. Ну, це аморфа вовсю розквітла. Бджілки на неї добре збираються. Ось зараз я підійду до кущів, покажу вам. Ось такі кущі здоровезні. Ну, зараз щось і зараз і бджіл не бачу. <laughs> Оце набалакав. А ну зараз тут ще більш гарний куст, зараз подивимось.
Не знаю, нема. Чи жара припекла, чи десь щось краще знайшли. Ну, я ж кажу, так по, по часу, може, вже оце повинен лох розквітнути. Ну, этот, а, називають його, господи. А ні, бджілки є, вони літають. Масліна, масліна. Не літають. Трохи є. Так що такі у нас діла. Потрохи несуть. Можливо, на ці вихідні буду щось намагатись вичив-, вичавити з тих магазинчиків. Може, щось і вийде. Так, зараз. Так що отак об'єдную. Матку задавив. Валер'янка в обі сім'ї побризкав. Ну, там п'ять-шість краплин. Там в ту сімейку і в ту сімейку. Ну як, скільки попало, стільки і попало. І все, я об'єднав. Вони там розберуться. Так що такі у нас справи. Отакий ролик про об'єднання сім-, сімей. Нічого тут страшного нема. Якщо треба, об'єднуємо. Оці слабачки, вони нікому не потрібні. Витягувати їх, хвилюватися за них, що вони там, як вони там. Я ж кажу, навіть і тут треба міняти матку і буде все гаразд. Так що таке діло. Я просто хотів зберегти ще отого умовно слабачка. Ну, щоб потім не, не, е, ну, не забирати рамки там на отводок. Щоб вже готова була сімейка. Или, или три рамки забрати, или там одну десь, щоб підсилити. Отакі діла. Так що от про це отаке відео. А в нас пекло за тридцять, скажімо. Так що все, все тримаємось. Ну все, пишіть коменти, лайки, дизлайки. Задавайте теми, про що вам ще розповісти. Трохи виходять, казав вам, що буду робити. Ну, я буду робити, ну, звісно, зараз ще що-то з пенсії ніяк <laughs> до ладу не доведу там. Хотів эти бджоловидалячі робити. І треба ще этот парогенератор на, на ножа зробити, обіцяв вам показати все. Так воно все, і все чекає.
Пріоритетні там інші справи, скажімо так. Так що добре. Всім дякую, хто заходить на канал. <clears throat> Задавайте теми для розмов, тоді буду більше знімати і, і буде якийсь сенс цього. А так я там сам собі вигадую. Не знаю, що вам цікаво. От кажіть, що вам цікаво. Може, я в цьому соображаю, а може, не соображаю. І буду вам розповідати, а ви вже будете вирішувати, чи треба вона вам, чи не треба. Все. Дякую ще раз, хто доєднується. Все. До побачення.